Вітаю! В цьому відео я покажу, як в'язати ось таку сумку з букле. Вона дуже стильна, сумка Тедді ще її називають. М'якенька, на зиму те, що треба. Її розміри. Ширина тридцять чотири сантиметри, висота двадцять п'ять сантиметрів, а висота з ручками, з ручкою сорок дев'ять сантиметрів, п'ятдесят. У мене букле сто вісімдесят метрів на сто грамів, тому я буду в'язати у дві ниточки, вийде дев'яносто метрів у сто грамах і спиці п'ять міліметрів. Ось схема, за якою ми будемо в'язати сумку і збирати її. Тобто ширина нашого прямокутника повинна бути будь-яка, а довжина – це три ширини. Ширина помножена на три. Я буду в'язати ширину тридцять сантиметрів і довжину дев'яносто сантиметрів свого прямокутника і набираю тридцять шість петель. Перший ряд в'яжемо, першу знімаємо, потім лицьова і ос-, е, наступні виворітні. Я буду в'язати просто ряд виворітніх і ряд лицьових. Першу знімаю, останню пров'язую виворітньою, але в ряду там, де виворітні, другу і передостанню петлю лицьовою, для того, щоб не закручувалось по краям полотно. А в лицьовому ряді навпаки другу виворітню, а передостанню теж виворітню. Тобто зараз ми в'яжемо виворітній ряд, першу зняли, друга лицьова, а інші виворітні.
Ось у мене лишились дві петлі. Передостанню я пров'язую лицьовою, а остання кромочна виворітня. Потім другий ряд. Першу петлю знімаємо, друга виворітня, всі інші лицьові. І лишаємо дві останні. Закінчуємо в'язати другий ряд лицьові. Дві петлі лишилось, передостання виворітня і остання кромочна виворітня. І третій ряд, так само, як і перший. Першу знімаємо лицьова, всі інші виворітні, передостання лицьова і остання кромочна виворітня. В мене ширина полотна вийшла тридцять один сантиметр, тому я пров'язала довжину дев'яносто три сантиметри, щоб вийшло рівні три квадрати. Закриваємо в'язання вільно, щоб не стягувало цей край. Так, остання петелька в мене лишилась. Ось хвостик ми відміряємо по ширині, по ширині і трошки більше. Він буде у нас для зшивання. І відрізаємо. І цю останню петельку ми витягуємо нитку. Так ось наш прямокутник будемо складати. Цей кінчик від себе, цей на себе. Ось так виходить. І тепер ось цей кінчик прикладаємо до цього. Ось таким чином. Ось такої форми сумка в нас буде. Нам треба зшити ось цю частину і з тієї сторони також. Я буду зшивати трохи з нахльостом. Буквально тут я поміряла п'ять сантиметрів. Це в нас лицьова сторона. Я візьму маркери і скріплю ось ці частинки, щоб було однаково.
І тут теж п'ять сантиметрів. Ось так. Ну, тут куточок треба вирівняти. Так, беремо голку з тупим кінчиком <clears throat> і починаємо зшивати. Ось наш нахльост. І в цій точці, де е, поставили маркер, починаємо просто зшивати. На букле шва не видно, так що тут можна не переживати. Чіпляємо полотно тут і тут за кромочну петлю. Ще важливо цей шов не дуже стягувати, але так, щоб не тіліпався. І так продовжуємо зшивати до кутка. Тут в нас нахльост, тому треба буде зшивати, ще продовжувати. Тут воно зведеться на стик в стик. Як полотно лягає, так і треба зшивати. Тут до кутка. Закінчуємо зшивати. Тут треба куточок цей, щоб не захопити полотно, прощупувати. Так, робимо вузлик і переводимо голку на виворітню сторону. Ось тут наш шов, і в цьому шві ми закріпляємо кінчик. Так, все, нитку можна обрізати.
Ось так. <clears throat> Ось так це виглядає з лицьової сторони. Це ми шили з лицьової. Але через те, що ми робили внахльост, то нам ще треба з виворітньої сторони зшити. Так що вивертаємо сумку на виворітню сторону і будемо зшивати ще ось ці шви з однієї і з іншої сторони. Тобто просто легенько ось тут пришити до стика до цього. Я взяла одну ниточку від того краю, де ми закінчували в'язання, і ось так зшиваю, не дуже стягуючи, але в цьому місці треба гарненько закріпити сюди ниточку. І ось тут, тут вже з лицевої сторони в нас зшито, просто так його прикріпити, щоб він не тіліпався. Все я зшила, ось так вона виглядає з лицевої сторони, а на виворітній ці куточки. Тепер будемо в'язати ручку. Так я беру е, так само в дві ниточки, буду в'язати ручку і спиці п'ять міліметрів. І хвостик лишаю і набираю десять петель. Бо я хочу, щоб ручка була широка. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А цим хвостиком ми потім будемо пришивати. І в'яжемо ряд лицьових, ряд виворітніх. Ну, мені зручніше перший ряд робити виворітніми. Ряд виворітніх і ряд лицьових. І в'яжемо так висоту двадцять сантиметрів. І так я пров'язала двадцять сантиметрів ручки, будемо закривати. Так само не стягуючи.
Так, лишаємо кінчик, відрізаємо нитку і протягуємо, витягуємо петельку. Тепер будемо пришивати ручку до нашої сумки. Дивіться, це лицьові петлі, а тут виворітні. <clears throat> Я роблю виворітніми назовні. Ось так це буде виглядати. Ми спочатку пришиємо ось сюди нашу ручку з двох сторін, тому нам і потрібні два кінчики. Тобто беремо цей куточок і прикладаємо виворітньою стороною назовні. І тут прикладаємо так, щоб цей куточок був по центру ручки, ось він. А ось ці краї, вони як продовжували <clears throat> полотно. Тобто, щоб не ось так було і не нижче, щоб полотно не виглядало, а саме так, щоб воно було як продовження. І можна скріпити маркером, щоб воно в нас нікуди не ділося. Знову ж таки, голка з тупим кінчиком і починаємо пришивати. І перевіряємо, щоб куточок був по центру. Так, я закінчила, знімаю маркер і продовжуємо, продовжуємо в'язати тою самою ниткою, іголкою. Так, ось так у нас вийшло. Внутрішня сторона, зовнішня. І тепер складаємо так навпіл і будемо зшивати ручку. Тут вже треба гарненько стягувати полотно.
Можна ось таким швом. Не пам'ятаю, як він називається. І тут треба гарненько-гарненько затягувати. Так, ми тут трохи пришили, тепер зробимо те саме з іншого краю, щоб потім, потім зручніше було зшивати. Тобто переходимо на інший край і робимо те саме. Я пришила ручку з іншого краю, так само, як і з цього, і почала зшивати ручку. Ось у нас тут з однієї сторони зшити, і так треба зустрітися з тим краєм. І так, я перейду на цю нитку. Ось таким чином продовжуємо зшивати, щоб зашити цю дірочку. Все, сумочка готова. Не забувайте ставити вподобайки, пишіть коменти, якщо вам сподобалось, в'яжіть з задоволенням і дякую за перегляд.